Вітаємо вас на каналі FM Галичина Аналітика. Якщо підпишетесь, а це одним пальчиком можна зробити, будете знати більше, бачити далі та й розуміти все, що довкола відбувається. Тим більше, що відбувається чимало такого, про що навіть п'яні утопісти-фантасти не могли писати ще 100 років тому. Ну, наприклад, перевибори Путіна, призначені Путіним на путінській території. Про це будемо говорити із Вадимом Денисенком, автором книги «Як зруйнувати руський мір». Вадиме, вітаємо.
Вітаю.
Отже, результати очікувано, і явку високо намалювали, і високий відсоток. Найбільш гордість бере за кадирівські землі. Все-таки 99 – це навіть Саддам Хусейн би потішився. І що це дає тепер Рюріковичу, чи як там, Васильовичу Путіну? Що це йому тепер дає мати такі високі цифри? Він ж міг собі написати навіть 190%, і все би було те саме.
Ну, в 190 ніхто б не повірив би. Тут, в принципі, дуже важливо було те, що вони провели достатньо, як би це там хотілося там чи не хотілося, але ефективну кампанію. І, <clears throat> власне кажучи, всередині Російської Федерації, да, паралельно треба сказати, що їм дуже активно підіграла російська опозиція. І сьогодні навіть їх протролив Путін і подякував своєю акцією «Проголосуй з 12 до 14», вони тільки підняли явку. Просто повертаючись дещо назад, на крок назад, ми повинні просто зрозуміти. Це вибори не про війну, це вибори не про Україну, не про США, не про Трампа, Байдена чи будь-кого іншого. Це вибори виключно на одну тему, на тему того, що Путін стає імператором, пожиттєвим імператором, який повинен вийти із Кремля тільки вперед ногами. Вибори імператора передбачають тільки одне, те, що повинна бути максимально висока явка і максимально високий результат. Ну, не може імператор обиратися 50% виборців, а і ще 50% цих 50 голосують за імператора. Ні, так не буває. Тобто за імператора має голосувати 90% виборців, і там явка має бути більше 80%. Власне кажучи, цього добивався Кремль, цього він добився, і, на жаль, я тільки можу повторитися, це те, що свою частинку в цю перемогу вклала і опозиція, яка щиро є антипутінською.
Вадиме, а як тоді розцінювати варіант, коли русські не перебувають на чекістській території? Я маю на увазі закордонний округ. По всіх країнах, при посольствах русські голосували. В середні за Путіна по Європі 16%. Ну, якщо глобально, то до 20%, а в деяких країнах, наприклад, в Празі, голосували з 3 днів один день, тому що 4-5% було лише за Путіна. От ці цифри, вони ніяк не впливають, тому що це були вибори герметичні в банці під назвою Російська Федерація. Я правильно розумію? Тобто ці зовнішні цифри ніяк не впливають ні на легітимність, ні на настрої.
Да, безумовно, не впливають, але я тільки можу повторити те, що насправді ну, не треба було бути великим аналітиком, щоб зрозуміти, головна задача опозиції – це довести нелегітимність цих виборів. Вони ж своєю акцією «Голосуй з 12 до 14 години», вони де-факто легітимізували Путіна. Я можу тільки сказати те, що сьогодні Путін сказав, що ну, він, по суті, їм подякує, сказав, що вони молодці, вони дуже правильно поступили. З яких причин вони це зробили, ну, для мене, чесно кажучи, загадка, тому що я навряд чи можу звинуватити чи навіть подумати про те, що Ходорковський чи хто-небудь із інших видатних опозиціонерів працює на Путіна. Просто це була глобальна...
А хто загалом, Вадиме, а хто загалом запустив оцю крінжову історію «Ми, раби, маємо прийти в 12 годині, постояти чемно і розійтися»? Я чув це в виконанні вдови Навального, але чи вона була джерелом цієї дурнуватої ідеї?
Ні, вона не була джерелом цієї ідеї, навальністи потім приєдналися. Спочатку, мені навіть тяжко сказати, хто був першим ініціатором. Я не здивуюся, якщо це був опозиціонер на прізвище Кац. Ну, в всякому разі, він був одним із найбільших, між іншим, апологетів всієї цієї історії. І давайте не забувати про те, що він був, крім всього іншого, довіреною особою Надєждіна. Але, повертаючись до опозиції, просто ми повинні зрозуміти іще одну частину, яка дуже важлива. В Російській Федерації з першого дня війни, з 24 лютого 2022 року, завжди є стабільна цифра людей, які виступають проти Путіна. Ну, виступають проти війни, але для мене це не стільки антивоєнні, скільки антипутінські люди. Це 23%. Причому це, по суті, константа. Тобто всі соціології, які ми робили, все, що ми робили, воно показувало ці 23%. Це насправді дуже багато. Кожен четвертий громадянин, виборець мається на увазі, <clears throat> громадянин виборчого віку виступає проти Володимира Путіна. Для них це проблема. І, безумовно, мати 90% за Путіна, це при тому, що 25%, ну, кожен четвертий виступає проти Путіна, це така собі, знаєте, складна математика. І, власне кажучи, все, що робить протягом останнього часу російська влада, це спроба не зруйнувати російську опозицію ні в якому разі. Тобто їм не потрібно зараз знищувати Ходорковського, Невзліна чи Юлію Навальну. Їм потрібно розколоти ці 23%. І все, що вони роблять зараз, от вони почали колоти ці 23%. Надєждін, між іншим, про якого зараз у нас там почали трошки забувати, він нікуди не зник із російської повістки дня. Є він, є, там з'явився цей Даванков, ну, з'явився, не з'явився, але таке діло, керівник однієї з думських фракцій. Є там інші люди, вони всі будуть працювати над новою ідеологією неолібералізму. І от Надєждін нам показав, як виглядає цей неолібералізм. Взагалі вся концепція Надєждіна, вона зводилась до двох тез. Перша теза третій термін, ну, або п'ятий термін Путіна є не зовсім легітимним, і треба розібратися із змінами до Конституції, і тут справді це антисовєтщина. Друга частина, вона лежить повністю в парадигмі Путіна. Тобто я нагадаю всім, що Путін з жовтня місяця проводить, Росія взагалі проводить одну наративну лінійку. Росія миролюбна країна хоче переговорів, Україна злобна маріонеткова країна не хоче переговорів. І, власне кажучи, що говорить тут Надєждін? Він говорить, нам потрібно почати переговори відразу, без якихось там додаткових умов. А потім говорить, ми готові до переговорів, але з додатковими умовами. Ну, в принципі, треба мати достатньо багато політичної освіти для того, щоб з певного моменту почати знаходити там різниці між тим, нюанси між Надєждіном і Путіним. По суті, вони зближують цю антипутінську, антивоєнну риторику із, власне кажучи, продержавною риторикою.
Угу. Вадиме, ми належимо до тих людей, які знають, що ворога треба вивчати вздовж поперек і під мікроскопом. І тому от, так детально це розбираємо. Якщо для пожиттєвого імператора, нового фараона, нової величезної Північної Кореї 2, якою стає Російська Федерація просто за замовчуванням, то стоїть питання, а як це тепер має працювати і як воно буде керуватися? Що це за новий консорціум виходить? Раніше ми говорили про башти Кремля, кремлинологи в нас були, які розказували, хто із чекістів з якої башти і ким грає. Зараз воно все перебудується, це буде якась нова конструкція, бо в Путіна більше вже не стоїть питання переобратися.
Да, я вважаю, що, в принципі, в силу того, що Росія почала рухатись в сторону абсолютного тоталітаризму, від авторитаризму вона перейшла до тоталітаризму, і, <clears throat> в принципі, Росія починає будувати свою нову ідеологію. Зараз я про неї скажу. І, власне кажучи, ці дві речі, вони змушують до перебудови і управлінської системи. Якщо говорити про ідеологію, то ідеологія вона буде максимально проста. Вона, да, головна ідея Російської держави, от, по суті, з сьогоднішнього дня, вона зводиться до наступного. Володимир Путін хоче жити максимально довго, померти своєю смертю в посаді президента-імператора і вийти із Кремля вперед ногами. Тобто от цій головній ідеї будуть підпорядковувати всі інші ідеї. Перемогти Америку, догнати Японію, там, придушити повстання на Кавказі, захопити Україну. Воно все буде розглядатись через призму того, а це дасть можливість Путіну довше прожити, чи не дасть можливості довше прожити. Власне, звичайно, це ідеальна модель. Звичайно, життя буде вносити свої корективи. Але саме через призму цього запитання буде розглядатися взагалі всі речі, які будуть відбуватися в Російській Федерації.
Це перший дуже важливий момент, і це справді це кардинальна відмінність. Тобто для Путіна рядок в підручнику історії більше не стоїть як привід для життя. Привід для життя – прожити якомога довше. Це трошки інша модель взагалі життя.
Добре, але тоді українсько-російська війна, от її продовження, вона лягає в цю нову ідею, нову ідеологію, воно подовжить йому життя і правління, чи навпаки він зараз каже, ой, а тепер я устал, я вихожу і виведе війська?
Якщо Ні, виводити війська він, звичайно, не збирається. Він буде продовжувати цю війну. Але я ще раз повторю те, що я говорю, що цього року існує переговорне вікно, в яке він би хотів би зіграти. Тобто він хоче зіграти в початок переговорного процесу, і переговори для нього ідеальні, зводяться до формули зупинка війни чи заморозка війни на лінії розмежування і обіцянка зняти чи хоча б частково санкції. Тобто це його і план максимум на 2024 рік, і дуже було б для нього приємно, щоб це відбулося до початку, до виборів Трампа.
Добре, а тепер про саму конструкцію. Ну, тобто приблизне уявлення такої функціональної машини: є Путін, є близьке коло чекістів, є інше коло чекістів, але вони в силових структурах, і силовики розмазані по всій здоровенній території. Ну, а для, скажімо так, легітимізації є ще Госдума і все інше, яке просто чеканить те, що було потрібно. Як тепер це виглядає? Є Путін фактично на чолі цієї піраміди як фараон, а далі?
Далі, в принципі, раніше ми мали вежі Кремля. Тобто між цими вежами Кремля відбувалася певна конкуренція в виробленні як економічних, так і частково політичних рішень. Станом на зараз вежі Кремля відходять на другий план і утворюється такий собі політсиндикат навколо Путіна, це приблизно там 15-20 людей. Ну, я його для себе називаю синдикат 20. І ці 20 людей, переважно це силовики будуть, які повинні будуть на собі замкнути всю повноту влади, тобто від вироблення політичних до економічних моментів. В чому відмінність від попередньої моделі? Це в тому, що політичні рішення так чи інакше вироблялися відносно вузьким колом людей і далі доносилися вниз, а в економіці була достатньо широка, якщо не дуже навіть широка, дуже широкий люфт для можливостей. Це плюс до всього іншого, до значно кращої, ніж в Україні, і тут, на жаль, це треба теж визнавати, системи судової системи, де можна було добиватися, в принципі, більш ефективних рішень, ніж це дозволяє українська судова система.
Чим це від вибори?
Зараз навпаки, зараз, в принципі, всі рішення будуть закапсульовуватись в межах цих людей, і економічні рішення, і політичні рішення будуть вироблятися обмеженим колом людей із подальшою, зараз вже точно ми можемо говорити, і реприватизацією, і навпаки силовою, і навпаки приватизацією тих чи інших об'єктів. Тому тут дещо міняється взагалі модель управління.
Угу. Добре, але тут є один момент. Ще жодного разу на виборчій кампанії не було те, що відбувалося на югі Російської Федерації. Я маю на увазі Білгородщину і все це прикордоння. Тобто, так чи інакше, як би вони не хотіли ховати і казати, що це українське ДРГ, це вже стало, ну, секретом Полішинеля. Русські знають, що це русський добровольчий корпус, якісь об'єднання «Свобода Росії», Сибірський корпус, там бачимо, що якісь інгуші кажуть, що вони долучилися, ічкерійці, тобто чеченці. І от оцей фактор якоїсь антипутінської збройної боротьби вже є. Тобто це не вигадана, не теорія, це вже практика. Плюс, от, наприклад, на днях Ілля Пономарьов, єдиний, нагадаємо, депутат, колишній депутат Госдуми Росії, який голосував проти анексії Криму, він підтвердив, що готовий очолити отаку штуку, як російський уряд в екзилі, який би мав знести конструкцію путінізму. Чи має право на життя ось такий план?
Ну, станом на зараз я можу сказати тільки одне. Я можу сказати, що Легіон Свободної Росії і РДК із воєнізованих угрупувань перейшли в те, що ми можемо назвати політичним фактором. Політичним фактором внутрішньополітичного російського життя. Як далі будуть розвиватися події, чи перетворяться вони справді на політичні сили, які будуть вагомими і впливовими, поки що сказати тяжко. Але те, що вони перетворилися на політичний фактор і вони зробили великий крок для того, щоб вступити до великої політики, це абсолютна правда. Далі, в принципі, час буде показувати.
А яку роль вони мають відіграти? Щось подібне, як було політичне крило і воєнізоване крило ІРА, коли Ірландія здобувала незалежність? Ну, от в минулому столітті.
Ні.
А як?
Ну, з моєї точки зору, <laughs> як би це дивно не звучало, але це вони на сьогоднішній момент найближчі до більшовиків.
Ага.
Тобто в даному випадку, от як би це дивно не звучало, найближчим вони є до партії більшовиків, до ВКПБ.
<laughs> Ну, це так виглядає. Ілля Пономарьов як політик, він завжди був ліваком, та, в Росії. <laughs> Тут така собі та неоленіада. На закуску, Вадиме, ми бачимо, що Гра в пожиттєвого імператора і оце вікно можливостей примусити Україну так чи інакше капітулювати в вигляді мирної угоди раптом отримала дуже синхронних спікерів. Ну, ми з вами не віримо, що то совпадіння, не думаю, тому що одночасно ту саму тезу Орбан, Трамп, Фіцо і Папа Римський. Це як мінімум те, що я згадую отак з кондачка, як кажуть русські. Вони всі одне й те саме говорять, те саме, що і Путін. Чому воно, власне, працює руками ось цих людей? Ну, я ж сумніваюся, що вони просто там чекістські якісь агенти.
Ну, в принципі, для нас найважливішим є те, що буде говорити або не говорити Трамп. Тобто все інше нас не повинно взагалі цікавити і, чесно кажучи, навіть хвилювати. <clears throat> Тому з цієї точки зору, от, все, що говорить зараз Трамп, це важливо, за цим треба слідкувати. Частина речей, безумовно, буде втілювати в життя. Але все, що ми знаємо про Трампа із попередніх періодів, все, що ми бачимо про нього зараз, в разі його перемоги на президентських виборах, далі починається, звичайно, не обнулення, але багато чого міняється в його риториці. От з того моменту, як він стане президентом, в принципі, про багато з тих речей, які він сказав, ми можемо навіть забути, і ми повинні будемо дивитися, що буде далі. Я єдине, що точно знаю, що те, що БОЇТЬСЯ Путін і що, в принципі, є непрогнозованим. Перше, ніхто не знає, що буде говорити Трамп. Оцього не знає ніхто, включно з Трампом. От в цьому вся історія. І другий момент, якщо він буде ставити ультиматум, а він буде ставити ультиматум, судячи з усього, він буде ставити ультиматум обом. Це і Зеленському, і Путіну, і Україні, і Росії. Тому з цієї точки зору, в принципі, країна, яка претендує на те, щоб бути третім полюсом, я маю на увазі Російську Федерацію, дуже боїться того, що їм будуть ставити вимоги, які вони не зможуть виконати. Тому я й повторюю, що в принципі для Путіна було б пріоритетнішим десь влітку вийти на початок переговорного процесу ще до того, як йому поставлять ультиматуми Трампом. Якщо цього не станеться, на жаль, в принципі, далі, я думаю, що він буде петляти, і далі розмову про переговорний процес ми будемо переносити на 2025 рік.
Пане Вадиме, дякую за те, що розібрали на деталі зміни, які настають по завершенню цього дійства під назвою «Переобрання Путіна на путінську імператорську величність». Вадим Денисенко, автор книги «Як зруйнувати руський мір». Підписуйтесь на наш канал, читайте книгу Вадима і до нових зустрічей, Вадим.